Добрий ранок, прекрасні люди, прекрасні, легендарні мої кохані підписники. Дуже рада вас вітати, тому що для мене це безмежно великий подарунок від Бога. Сьогодні записувати, як і вчора, і позавчора, і третього дня, відео, в яких ми з вами разом молимось, підкріплюємо один одного і надихаємо. Сьогодні мені хочеться поговорити про один принцип, який є, в принципі, він є і в суспільстві, і це зрозуміло серед християн, тому що ми ну, виховуємось, да, в цьому суспільстві. І ось ми знаємо таке поняття, як поважати старших, коректно з ними розмовляти і так далі. І ми постійно чуємо, як закрий рот, так не можна говорити з старшими, закрий рот, промовч, не дивись так, ще щось. І в мене питання. Коли ми читаємо з вами такі цікаві місця, ми бачимо, що нам кажуть батьки, тобто дорослі люди, не дратуйте дітей, не дратуйте молодь. Тобто, да, цих у нас е, таких посилань дуже мало. Але ми бачимо, що в суспільстві нам постійно говорять, ти не можеш це робити. А в мене питання, чому я не можу це робити? Наприклад, доросла прийшла і оскорбляє мене, не розібравшись з ситуацією, щось, і починає розповідати те, що не має розповідати взагалі, навіть відкрито. Я маю промовчати, тому що я молодша, неважливо, на рік, на два, десять. Я маю промовчати, бо я доросла. А в Біблії сказано, якщо брат чи сестра согрішають проти тебе, залиш свій дар. Там написано, який вік? Я не бачу. Мало того, коли ми з вами читаємо е, письмо до Тимофія, четвертий розділ з дванадцятого вірша, там написано, хай ніхто не буде пренебрігати твоєю молодістю. Цікаво. Ми вимагаємо від молоді або, або від людей молодше нас поваги. А чи заслужили ми цю повагу? І от кажуть, повага – це те, що не заслуговується. Це просто констатація факту. Є людина, ти її сприймаєш такою, якою от вона є. Це тлумач говорить. А виховання нам говорить, от є людина, вона в апріорі старша, і все, і ти маєш її поважати. Ти маєш її слухатись, ти маєш закрити рота, ти маєш правильно дивитися. Питаннячко, а чому старша людина не має права закрити вчасно рот свій, подумати, що говорить, як дивиться, які сплетні розпускає, єресь говорить? Чому ми тільки від молодшого покоління це вимагаємо, а від себе ні? За собою навіть не намагаємось слідкувати. Друзі, коли ми пишемо, як ти можеш так говорити, або ти говориш в очі, як ти можеш так дивитися, я нормально дивлюсь.
Або інша людина. Ситуації різні бувають. І мені б хотілося, щоб ви слідкували в першу чергу за собою. Знов скажу, написано, якщо брат згрішає проти тебе, тоді ти відкриваєш рот з братом тет на тет. Якщо ти бачиш, що хтось згрішає, нам написано, якщо ти побачив, що брат або сестра згрішає, то достань спочатку брівно в своєму оці, а потім ти дізнаєшся, як дістати скалку в оці іншої віруючої людини. Там не написано, що тебе буде право іти і доставати. Ти будеш знати як. Уявляєте? Ми постійно путаємо ці церковні, біблійні, духовні принципи. Ми все під одну грібенку. Так сказано. Де сказано? Виховання. Наприклад, я знаю, що коли е, щось відбувається, давайте з вами уявімо. Я прийшла, повернулася там, я не знаю, з магазина і бубаню, бубаню, бубаню. Чи має право мені дитина сказати: мама, а що трапилось? І навіть якщо дитина спитає це в такій суперздивованій і трошечки на підвищеному тоні, що я маю зробити? Сказати: ай-яй-яй, і ще більше почать бубаніть? Ти як можеш зі мною говорити? Да я твоя мати. Чи може мені просто заспокоїтись і подумати, а точно, щось сталося, от там по дорозі, я принесла це непонятно що додому і продовжу бубаніть, продовжую говорити про ситуацію. Чи потрібно моїм дітям все це? Ні, звичайно. Але я же маю заткнути рота, вона ж молодша, ще й моя дитина. Понімаєте? І у нас багато таких ситуацій. Неважливо, якого статусу людина, звання, поклику, чи приходить просто як прихожанин до церкви, тому що ледве встигає всі роботи робити, які справи є на тижні, і просто приходить в церкву, фу, видихнула, послухала Слово Боже і полетіла далі вирішувати багато справ. Ми не знаємо життя людини. Ми не знаємо, за кого вона турбується, скільки працює, чому так багато працює, тому що, може, є інвалід-родич або ще щось. Ми не знаємо, але ми вже засуджуємо. І не дай Боже, людина щось сказала не так, ми: як ти можеш, ти ж молодша. Стреси бувають як і у старших, так і у молодших. І як ми ставимось, як ми взагалі реагуємо як духовно покликані люди, які вважаємо себе і ДВРовцями, і в статусі, і в пошані. То якщо ми себе так вважаємо, то нам по барабану, хто з якими емоціями.
То ми вже вище це. Ми вже розуміємо, що у людини могло щось трапитись. Нам не треба спускатися на його рівень і гав-гав-гав на нього. Ми поворачуємось і говоримо, а давай тебе обійму. Що сталося? Давай поговоримо. А може треба помолитися? Давай я помолюся за тебе. Ой, як виявляється, я можу тобі допомогти. Я знаю людину, я зараз подзвоню і, і спробую тобі допомогти. Я не обіцяю, що сто відсотків, але я спробую. Якщо ти духовно віруюча людина, ти не будеш спускатися на рівень людини і гав-гав-гав робити. Це по-перше. По-друге, що мені хочеться сказати і звернути увагу. Зверніть увагу, що нинішнє покоління, я не кажу зараз навіть про своє, ще молодше за мене, більш розумніше, ніж ми. Це факт. Більше інформації, більше всього зараз у них є. І вони більш розумніші, більш розсудливі, ніж ми дорослі. Ми зашорхані в цих квадратних правилах, в цих квадратних блоках, які в нас є. І ми намагаємось в це впіхнути всіх інших. Бо так треба. Де це сказано? В Біблії сказано, все можу. Все мне позволительно, кроме гріха. І сестри, брати, які не розбираються в ситуації, відкривають рота і починають одну з сторін принижувати, це говорить не про духовність. Це говорить про те, що ви ще нижче, ніж ті люди, які зараз розбираються. Ще нижче духовно, з мудростю, знаннями, ще нижче. Гораздо нижче. Ось про що це говорить. Мені б хотілося, щоб на ці вихідні, коли ви будете йти, ви будете в різних церквах, може на різних конференціях, на різних зібраннях, групах. Будь ласка, якщо ви трапляєтесь свідком якогось скандалу, конфлікту, не біжіть поперед батька в пекло. Помоліться, подумайте, поговоріть з обома сторонами, потім робіть висновки. І то, роблячи висновки, друзі, написано поговори тет на тет, потім призови свідків, потім позови вчителів, потім, якщо не розбирається, це виставляється на церкву, де людина є членом, потім тільки на всеобщу масу. А всі віруючі люди сучасні, неважливо якого віку, ну я не кажу про молодших, які тільки покаялися і прийшли, бо вони цього не знають. А от мого і вище. Так, знаєте, окунають в ведро грязі. Я віруючий, мені це можна, я класний, я кльовий, я класний. А чи так є насправді? Ви не поступаєте по біблійним принципам. Мені б хотілося, щоб ви цінували свій час і час інших людей. Щоб ви цінували не тільки час, а і душу свою і інших людей. Бо це є найважливішим, за що помер Христос. Не треба вирішувати, що вам є місце в Царстві Божому, а іншій людини немає, бо вона думає не так, робить не так, дивиться не так.
Не будьте суддєю в світі, де Бог суддя. І пам'ятайте, Тимофія, четвертий розділ, з дванадцятого по шістнадцятий вірші, да ніхто не пренебрігає твоєю молодостю. Я не хочу, щоб моїм віком, тим, що я молодша, хтось пренебрігав, тому що я молодша. Я маю закрити рота, не так дивитися, не так говорити і взагалі виповнять всі прикази. А нічого страшного, що деякі люди навіть не вміють просити. Вони просто кажуть, іди зроби то, іди зроби то. Та нєтушки, тепер ви будете говорити, будь ласочка, не тільки мені, тому що зараз таке покоління, друзі, вчиться, старше покоління має вчитися. Багато класних речей є в сучасній молоді. Вони, вони не чужу справу, поки не попросять. Навіть якщо лізуть, вони підходять і тендітно питають. Слухай, я тут побачив деякі моменти, чи можу я тобі допомогти? Не треба робити, як ви. Бути і робити. Я не кажу прямо про всіх моїх підписників, я в цілком кажу, да? Треба аналізувати, хто ви. Агресивна духовна людина чи людина, яка все ж таки піклується про душу. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за ці роздуми. Благослови, будь ласка, кожного з нас зараз іти на вихідні, будучи в тих е, цікавих івентах, конференціях, групах, просто на служінні, щоб ми піклувалися про свою душу і душу тих, кого ми будемо зустрічати. Неважливо, це віруюча людина чи не віруюча людина. Важливо інше. Важливо, що я роблю з повагою як до себе, так і до інших. Як я люблю. Як я... От я прийняла любов, як я її проявила в світ. Правильно? Я не думаю, що це правильно, тому що коли ти нас любиш, ти так не робиш. Ти не кажеш нам, коли ми приходимо в молитві до тебе в ярість, ну, в гніві якомусь, в люті своїй. Ти, ти, ти слухаєш нас просто, ну, як дітей. І ти ні разу нам не казав, ай-яй-яй, як ти можеш зі мною так говорити. А ти Бог, який вже, нам навіть не відомо, скільки тобі років. Але ми чомусь оце таке непорозуміння в вихованні намагаємось просунути в різні слої нашого суспільства. Допоможи нам в першу чергу думати не про ті слої суспільства, які є, а особисто про себе, який я. Чи спілкуюсь я з тобою, як я спілкуюсь, як я отримую твою любов, як я її просуваю через себе на інші, на інших людей.
Як я ціную людей, як я молюсь за них. Це вкрай важливо. Допоможи нам бути вірними, люблячими, не тільки тебе, а реально. От я вірю і люблю тебе, значить, в апріорі я люблю і вірю в силу, в твою міць, яка може проявитися через мене в цьому суспільстві. Допоможи, щоб так було в моєму житті, в житті тих людей, хто буде слухати. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Всім гарного дня!